Теу, теу, теререу, тереу, теу. Вітаю вас, друзі, ви на каналі MarshalDenzel, з вами я, Денис, і сьогодні ми починаємо будувати космічний корабель в грі Spore. Так, ми зараз виходимо на етап космосу, як я і обіцяв, побудував корабель, коротше. Знайомтесь, ракети, ізлучатель, штуки, щоб передвигатися по цьому, посадочні штуки, щоб орієнтуватися, куди сідаєш. Купа двигунів світла. На цьому все. Ну і сама стрілка. <laughs> Ем, це все несе чисто декоративний характер. Ніякого функціоналу воно не несе. Так що все. Корабель. Все. Наша горда раса Боба це зробила. Вона побудувала корабель космічний і виходить на етап космос. Як бачимо, є ратуша, є завод, є корабель, все є. Властелін галактики, окей. Ретивний фанатик. Приймайте стиль ігри фанатик. Да, да, якраз це те, що я показував на першій серії. Да, тільки він цими лапами щось буде дергати. <laughs> Прикольно буде, коротше. Так, створили корабель. Боб. Так. Є, да, є індикатор переговорів, можна поговорити, навчитися бути капітаном. Так, треба пролетіти над сферами, треба тут дивитися, де є міста тут є. Можна збільшувати, зменшувати масштаб, ну, понятно, понятно. Так, на сферами семи міст нам треба пролетіти. Окей, окей, робимо. Оу. Всі радіють, всі раді, довольні, що в нас це вийшло, що ми побудували корабель космічний. Все, хорош. Так. Е, треба просканувати вид. Так. Місцевий детектор нам показує, що треба просканувати. Просканували якусь штуку. Окей. <clears throat> Так, тепер треба когось злапати.
Тихо, тихо. Не, ти так сильно не дергай, бляха. Ти дивись, бач, все, все курва ще й повикидалось. Я це одразу наперед, типу, краду, так що не бійтеся. Це все не просто так. Тут так багато цього. Давай, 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 давай. Всіх, всіх, всіх забираємо з собою. Ей, челіки, сорі. <laughs> А кого? Ага, тебе. Ура! Ми помістили тварину посередині міста. Просто клас. Так, ну, такі якісь обучалочки. Так, тепер нам дали міні-лазер, так? О, давай. А, він енергію використовує, да? А, ні. Просто надто далеко. Оу. Все. А. Все, можна? Так, тут щось було. Ні, вже немає ніц. Навіть якщо і було, то вже ніц немає. І так, нас кидає вже в новий інтерфейс, <laughs> інтерфейс планет, курва. Е, Саламіс. О, Саламіс. Ми тепер можемо відвідувати буквально любу планету, яка тільки є. Так, є в нас якийсь цей сигнал знайдено. І сигнал цей. Так. Сигнал цей від другого корабля, від іншої раси. Що означає, що все ж таки ж ми не одні на цьому світі. <laughs> Який чоловік смішний. Так, дістали нову технологію. Все. Так, покинути зіркову систему, окей.
Є. Тепер ми можемо перед... між зірками рухатись. Так. Да, тільки тепер буде надзвичайно цікавий геймплей, отак збільшувати планети, зірки <laughs> в сонячній систему. М. Так, нам треба сканер просканувати, знайти велике місто колишнє. Чомусь, типу, міста в спору, вони всі такі, типу, круглі, з мурами. Ну, прям, знаєте, такого нічого новенького немає. Так, система оборони колонії. А, ясно. Можна, звісно, з ним повоювати, а можна забити хер і відлетіти додому. Так. А, можна одразу на... Так, я хочу вивчати самостійно. Е, окей. Каже, колонію треба нам робити. Та йди до дупи. Ну так, типу, бляха, бере мене вчить основувати на колон... колонію взагалі на, типу, на лівій системі, яка взагалі не придатна до життя. Ну, клас. Так, зелені орбіта найбільш піддаються тераформіруванню і колонізації. Окей. Так. М-м, Макор. От ти. Ем, да. Планета, дай Боже. Ей. Отак от, в принципі, і розгортається колонія. От, от як треба колонізовувати Марс. Бери і вчися, Ілон Маск. <laughs> Нормально, тут же перші челіки одразу з цим висадились, та? Але треба тераформувати тепер. Нам тепер треба тераформувати. Чекай. М-м- Бляха, два види того, два види того. О. Все. Викинули. Щоб було ще місце. Так, тепер знову додому. Ну, бляха, тут, о, тут прям замахую, бо знаєте, тепер типу місію у плані. От, приїдь туди, поїдь туди, приїдь туди, приїдь туди, поїдь туди, зроби то. <laughs> Типу буде отаку от жити. Так, збирати пряні, щоб потім її продавати.
Disha?
М, так, окей. Ремонт і підзарядка на рідній планеті завжди є безплатними. Якщо рахуєте, нам <laughs> сюди часто доведеться вертатися. Так, треба знайти імперію інопланетну. У мене колись була тактика, як їх шукати. Але зараз, правду кажучи, я не пам'ятаю. Має дьорнути, по ідеї, сам корабель. Коли... О, отаку от. Типу, там щось є. О, знайшов. Знайшли сигнал і знайшли цього челіка. Ми одні в всесвіті, ура! Так, я бот, в мене мирні намірення. Ще не факт. Так. Ой, який челік прикольний. Так, дипломатія. Так, давай чуть-чуть побалакаємо, кажеш, та? Окей. Прийми подарок. десять ка я маю? О, я маю десять ка. Так. Слітати на планету і отримати бабки. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, нам треба космопорт, та система Алеон, добре. Планета Дава. Летимо на планету Дава. Так. Тут ще є, типу, прикол, от е, наш капітан. Його можна от покращувати з допомогою оцих всіх різних херень, типу, додавати всього і вся, йоп твою ж то дивізію. Це взагалі жестяк. Як багато всього, чесно кажучи, тут можна, вибачте, задрочувати довго і нудно. Так. Ага, в нас поки що нічого немає, а ці вже всі штуки, вони нам нічого не видають. Так що <laughs> беремо ось так. <laughs> Чисто по приколу будемо бігати.
О! Респіратор, звісно, на свою дихальну систему, ракетонос, це все чисто, знаєте, по приколу. Але най буде. Бронік накладуємо. Так, хто ще наплічників? О, багато наплічників треба. Ось так от. Давай ще. І, і ще отут. <laughs> Так, що ще є? Поручок, парика. <laughs> Все, Боб. Ти, ти геніальний, ти шикарний. Я в тебе вірю. Все, висадка. Це, типу, перше завданнячко, типу, та ознайомитись з азами космічних пригод. Ладно, я би це вже все би давним-давно поскіпав, але, типу, оскільки це перший раз вам показати, так що можна. Можна подивитися.
Moto garicho
М, так, так, так. Все ясно, все понятно. Здорово! Вітаю! Так, хочеш стати легендарним капітаном, це місце для тебе. Ага. Так, не соромся, зліва торговець, путеводитель, розкаже про системи, як виконувати завдання, боцман, все, що по поводу команди, от і все, по суті. Так, що торговець мені скаже? Куда? Ні, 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 ні. Ну, можна з ним по цей? Можна з ним просто поговорити, алло. М, Походу, що ні. Да уж. Здорово, здорово. Вовк. Так. Є. Ух ти, ёпта, яка то хероборіна. Мощна така хероборіна, дай боже.
Echukatika.
Так, боцман.
Perunats. Ichul Mali Pachu Saka Belukata
Так, ну та почальники кажуть, що от, що я такий необхідний, от і все.
Suki Wakati Hora.
п'ятдесят шість тисяч.
Каже, хі-хі-хі.
Avazada.
<laughs> Який челік смішний просто.
Epotokalicha. Hete. Jatubu tatu.
Хорош, це типу такий жорсткий капітан, наставник, старий, такий пропеджений чорт.
Jambu.
<laughs> Так.
Takwa.
Ще раз говоримо з роботом. Оце кожен раз привітання, типу їхнє таке кончене, що то ужас. Так, ціла галактика приключень. Так, вертайся на свою основну планету. Так, це побідний танець виконування завдання. Ну, прикольно, прикольна херня дуже просто. Да, за ці бали ми отримуємо штуки і потім можемо собі щось купляти. О! Тобто, до чого ми йдемо? Типу, оце, оці філософії. Типу, а вони ще можуть, от, бачите, відкриватися різними отакими от шляхами. Ем, купити. Я, напевно, візьму оце. Це дуже хороша, типу, штука. Так що будемо йти сюди. По цій гілці, щоб взяти білет додому. Бо це дозволяє в будь-який момент з будь-якої планети е, вернутися на домашню планету. Типу, рахуйте, ну, знаєте, щоб не вмирати там, чи ще щось, чи от терміново треба приїхати, взяв, вернувся, то й все. Так. Тут поки що ніц немає, так, підзарядка. Е, торгувати з прянощами з іншою імперією. Ну, поки що ще немає гідної імперії для прянощів. Ей. Так, вертаємось на планету, окей. Ну, давай одну, типу, продамо. На жаль, торговля, бляха, не робиться, ну окей. Так, є багато чого новенького. Так, все, назад вертаємося додому. Це ж що таке? Приготуйся перед мощю спорі, та сам ти типу готуйся. <laughs> Я тобі що до цього, алло. Так, всередину системи. Так, є, поробили.
Quist come up, Lectanisha. Queso.
Так, підзарядка. А, ще мені торгівля потрібна. О, можна батарею, це типу одноразова хілочка, можна сказати. О, якраз ці генератори атмосфери, засухи, типу вся оця херня. Вона якраз допоможе змінювати цю, тераформувати планету. Але моя колонія чомусь зараз ніфіга не заробляє. Так, оце тут цей спорій був, так? Так. Так, безмозглі. Е, так. Храм Спорія потрібно супроводження. Окей. Давайте зробимо маленьке завданнячко. Я надіюся, воно реально буде маленьке. Так, ну все. Так, мені ще тепер треба встановлювати, та? Та. О, буде, буде такі асасінські клинки у мене. Будемо будем по чуть прокачуватися, звичайно, я, як же ж без цього. Як я казав, фінальна мета гри і фінальна мета оцього етапу космоса — це добирання до центру. Але можна от ще пограти так, ну я вважаю, це взагалі прикол. Так, неопитний юнець. Слава Спорію, ти тут, щоб захистити мене, так. Е- Підемо по цій тропі, вона доведе нас до храму. Коротше, треба його просто захищати від всяких обормотів нерозумних, які тут є. Так, нас тут тепер ми кусатися не можемо, у нас є отравлений клінок зато. Е, жаль, я на, на кусяння стільки очків еволюції вдовбав. Так, захистити, а від кого поки що ще невідомо. Але я думаю, за ціле завдання та й буде від кого. Ти куди? Давай, давай за мною, челік. Ага. Так, давай. Ага. Давай.
Давай. Хорош. Жорстко. Тут які взагалі. Хто це? Що за челіки то такі? А, ти йопта. Ну. Хорош. <laughs> Ну. Розвернись. О, на фоточку. Два кращих друга. <laughs> Куди? Так, нам очевидно сюди. А. Взагалі жесть, алло. Не можна далеко, коротше, стріляти. Так, мінус. Є. Ну то взагалі, типу, проблем нуль з ними. Вони якісь взагалі лощецькі лохи. О, таку от, от і все. Все. Ізі. Так, а, цілу хвилину треба за це. Так, давайте, давайте, хлопці, захищайте. Давай, давай, давай. Ні, ну то лохи, лохи. Що ще з них візьмеш? Як вони справжні лохи. <laughs> Ні, типу, реально ні, ніщо вони не можуть. Мені навіть без підбігу того можна, типу, все робити спокійно сам от в одиночку розмотую. Все? О. Так. Нічого собі, яка музика. <laughs> Так, дякую тобі, конечно.
Все. Як завжди, фінальний танець перемоги. <laughs> Жорсткий фінальний танець перемоги. Слава Спорію! Да, і отак, коротше, треба купу, купу, купу завдань вироблювати, це капець. Чекай. Тут є, типу, ще щось, що... Тут є, до речі, відновлення здоров'я, теж дуже прикольно. Так що, коротше, отаке. Будемо по чуть от рухатись, виконувати завданнячка. Так, треба до них назад вертатися, ставати їхніми друзяками. тридцять тисяч. Так, о, бачите, в нього генератори дев'яносто, а не сто п'ятдесят. Коротше, моя планета капець як сильно ціни завалює. Ладно. Так. І мені цікаво, де є ще якась одна планета. Ще з однією якоюсь расою. Так, я сюди тільки дурно лечу. Тут ніц немає. Треба отаку от... О, о. Треба перешерстити тут планетки. А що ти хочеш від мощі Спорії, алло? Ще одна невідома раса. Капець, як багато рас. Я в шоці. Ага, окей. Да, тут типу ще є, от, бачите, різні інструменти досягнення. Тобто просто от, там за відвідування там трьох, трьохсот планет там є таке досягнення, за таке відвідування є таке досягнення. Це чорна діра? Він сюди може попасти чи ні? Походу, що ні. Жорстко. Так, е- вкрасти чого? Завдання імперії. Так, союзники вороги, мені цього не треба. Моя імперія поки що ще немає. Ага, нам, нам туди все бачу. Так, нам би ще би додому долетіти, звісно. О, бачите? О, я прям возмужав, я став кращим капітаном, нічого собі.
Так. Де моя рідна країна? Алло. Дайте долечу вже до неї. Підзаряджуся і, напевно, вже тоді продовжимо в наступній серії. А на даному моменті хотів би з вами попрощатися. Всім подякувати за лайк, за коментар, підписуйтесь на канал та всім до зустрічі в наступній серії. Всім найкращого та до побачення.